Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні я хочу продовжити спілкуватися з вами на тему топ 10 авто в різних цінових діапазонах. Ну, в принципі, до 10 тисяч доларів ми десь до цієї планки з вами дійдемо у 2024 році. І сьогодні я хочу розглянути категорію до 6 тисяч баксів. Здається мені, що в минулий раз, ще в 2020 році, коли я робив для вас аналогічне відео, я трішки поверхнево пройшовся по критеріях відбору. І зараз моя думка кардинально змінилася. Тож давайте побачимо, що загалом я сюди відібрав. Поїхали! Але перед тим, як почати, хотів би сказати, що фактори, на які я звертав увагу, були досить прості. Звісно, це надійність, вартість обслуговування, рівень комфорту, вартість експлуатації, також якість матеріалів та збірки, доступність запчастин, відгуки власників, ну і як-ніяк, а безпека, оскільки без цього в нашому світі нікуди. Також хотілося б додати, що особливу увагу я приділив відгукам власників, оскільки саме їх думка часто нам допомагає прийняти рішення придбати чи не придбати те чи інше авто. Звісно, будуть тут машини і в ціновому діапазоні приблизно 5,5-5800 доларів, будуть тачки, які трішки більше коштують, ніж 6 тисяч доларів, але в цілому будемо рухатися в межах тисячі доларів, 500 туди, 500 туди, так, щоб можна було щось знайти. Тож сідайте, як вам зручно, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але перед цим не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. Зробили? Ну тоді рушаємо. А 10-те місце у нас отримує Ford Focus 2011 року випуску. Тачку реально знайти майже 6 тисяч доларів на слабеньких моторах навіть дешевше. Це дійсно один з кращих автомобілів у рейтингу, і я поясню чому. Машина чудова з точки зору керованості, маневреності та чутливості керма. Тут гармонійно поєднується ергономіка сидінь з посадкою та опціями, комфорту такими як складання дзеркал, клімат-контроль, датчик світла та інші допоміжні функції. Лінійка двигунів включала від 1-літрового екобусту до 1,6-літрового бензинового агрегату. Найкращим я вважаю останній з точки зору ресурсу і 1,6-літровий дизель з точки зору потужності та витрат пального. Надійність усіх технічних складових гарна. До пробігу у 250-300 тисяч нічого серйозного не повинно зламатися. Вартість експлуатації середня, але нічого критичного. Дизайн моделі чудовий, салон оформлений просто і зі смаком. Багажник непоганий за об'ємом і простором, чого не скажеш про задній ряд сидінь. І до недоліків, окрім цього, можна віднести шумоізоляцію та якість матеріалів у салоні. Але якщо ви не заморочуєтесь різними опціями і шукаєте щось просте та невибагливе для всіх випадків життя, то Ford Focus однозначно вартий вашої уваги.
Дев'яте місце отримує в нас Kia з її моделлю Ceed, як в кузові хетчбек, так і універсал від 2011 року. Чомусь ця модель особливо подобається людям в кузові універсал. На сайті Авторія в неї рейтинг аж 4,8 з 5 можливих. Скоріш за все, це пов'язано з ергономікою та великим багажником для сімейних людей. Але хетчбек, на мою думку, майже ні в чому не поступається. Стандартна версія комплектувалася моторами від 1,4 на 100 кінських сил до 1,6 на 135 кінських сил. Був і дизельний варіант на 128 коней. Щодо ресурсу, я б рекомендував бензиновий 1,6 як в парі з механікою, так і з автоматом. Ви отримаєте витрату пального 7,5-8 літрів по місту, ресурс понад 400 тисяч кілометрів і розгін до сотні менш ніж за 11 секунд. Якщо подивитися глобально на дизайн, то в цьому класі серед корейських моделей він один з найкращих, виглядає сучасно і не втрачає актуальності навіть сьогодні. У салоні ви отримаєте клімат-контроль, три режими підігріву сидінь, звісно, підігрів лобового та дзеркал, електрорегулювання сидінь навіть в деяких версіях та багато іншого. До недоліків можна віднести хіба що низький кліренс і слабку підвіску. І то, якщо виїжджати часто на бездоріжжя, бо в цілому це надійний та невибагливий автомобіль, як не крути, а корейці вміють робити машини. І раз, друзі, ми з вами вже спілкуємось за автомобілі, за те, що ви можете їх експлуатувати в будь-яких умовах, то хочу сказати, що дуже частою проблемою є засмітнення гальм. Ви навіть можете не помічати, але гальма, коли в них попадають різні піщинки, вони, по-перше, починають скрипіти. Ну а по-друге, звісно, що у вас втрачаються гальмівні властивості авто. Гальмівний шлях може бути довшим, в екстрених ситуаціях машина може не відпрацювати так якісно, як ви від неї очікуєте, і тому важливо слідкувати за станом гальмівної системи. Я хочу вам порадити один цікавий засіб від компанії Бардаль. Виглядає він отак. Тобто це Бардаль Anti-Brute Friends. Все, що вам потрібно, це відкрити оцю от кришечку. Тут є спеціальний носик, в комплекті є ще й довгий такий варіант носика, куди ви можете теж його підключити. І ви просто розпилюєте цей засіб на гальма. Можна от прям на гальмівні колодки зверху отак от пройтися. Можна, до речі, в тих деталях машині теж його застосувати, які у вас скриплять. Ви помітите, що, по-перше, підуть скрипи. По-друге, гальма вже через деякий час, як тільки вони декілька разів ви прогальмуєте, вони прочистяться, будуть на порядок краще відпрацьовувати. Звісно, це не зробить з вашої машини суперкар, але повірте, якщо вона додокучає вас скрипами, то вони підуть. Ну і звісно, що якість гальмівної системи буде краще. Тож я рекомендую застосувати цей засіб, я вже не один рік ним користуюся і можу сказати, що цілком задоволений. Звісно, що посилання на нього я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Бардаль.
А от на восьмій позиції в нашому рейтингу розміщується Citroën C-Elysée до рестайлінгу. Хтось називає цю модель Elise, хтось Elysée. Мені важко сказати, як однозначно правильно, а оце і не важливо. Версію 13-15 років зараз спокійно можна знайти в межах 6 тисяч доларів, і це чудово, бо ви отримуєте хоч і бюджетний, але досить сучасний автомобіль, який вирізняється досить стильним дизайном, відносно непоганою якістю матеріалів як для свого класу та надійністю. Подумати тільки, під капотом всього три двигуни, але всі зарекомендували себе непогано. Звісно, 1.2 найменш ресурсний у списку, але 1,5 літровий дизель і 1,6 літровий бензиновий варіант на 115 коней показали себе тільки з позитивної сторони. Модель досить простора у салоні та багажнику, має необхідні опції, як кондиціонер, обігрів сидінь, електрорегулювання дзеркал з обігрівом та навіть круїз-контроль, що рідкість в такому класі. Звісно, я не буду хвалити і казати, що в неї взагалі нема недоліків, але це дуже класний автомобіль за свою ціну, і якщо ви знайдете охайний екземпляр, то залишитеся на 100% задоволені таким вибором. А сьоме місце отримує автомобіль від французів Renault Fluence від 2009 року, який ви можете знайти в ціновому діапазоні від 5,5 до 6 тисяч доларів. Автомобіль дійсно дуже просторий, навіть двометрова людина ззаду розміститься так, щоб не торкатися ногами спинки сидінь. З опцій майже все, що можна придумати для авто С чи початкового Д класу. Підігрів сидінь у кількох положеннях, клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидінь в хороших версіях та багато іншого. Якість матеріалів та збірки радує, не йде в ніякі порівняння з аналогічними моделями С-класу у конкурентів, що не типово для Renault. Надійність досить висока, найкращим вважається двохлітровий бензиновий агрегат. Він видає 140 кінських сил, забезпечуючи динаміку до 100 км на годину за 10 секунд. Недорогий в обслуговуванні та має великий ресурс. Були і інші двигуни – 1,5-літровий дизель та 1,6-літровий бензин, які теж непогані, але слабкі з позиції потужності. З недоліків моделі це невеликий кліренс, об'єм багажнику непропорційний до об'єму салону та витрати пального. Але якщо ви шукаєте автомобіль з відмінним рівнем комфорту для дальніх поїздок, то Fluence, мабуть, створений для цього. Ну а на шостій позиції цьому рейтингу знаходиться корейський автомобіль Kia Cerato в поколінні від 2009 по 2012 рік. На сьогоднішній день цю машину можна придбати в межах 6 тисяч доларів і трохи більше. Автомобіль отримав новий дизайн, який і зараз виглядає досить сучасно. Під капотом можна знайти бензинові двигуни об'ємом 1,6 та 2 літри, потужністю 126 та 156 кінських сил відповідно. Це надійні атмосферні агрегати, які служать довго і не потребують особливого нагляду. Динаміка розгону становить від 10,5 до 9 секунд до 100 км на годину на механічній коробці передач, що є доволі непоганим показником.
Основна аудиторія цього автомобіля – спокійні молоді люди з сім'єю чи без. Салон зручний, не потребує окремого догляду та має достатньо місця. Хоча якість матеріалів не вражає, тут присутні всі основні функції, які можна знайти у конкурентів в цьому класі. Особливо варто відзначити великий багажник об'ємом 480 літрів, що є майже рекордом для С-класу. Kia Cerato чудово підходить як для дальніх поїздок, так і для експлуатації в місті. Тому придбати цю машину зараз – це досить вигідне вкладення. П'яте місце я віддаю автомобілю, який вже колись фігурував в моєму рейтингу, але на цей раз до рестайлінгу. Всім відомий Mitsubishi Lancer від 2007 по 2010 рік. Десяте покоління вразило своїм дизайном. На той час машина виглядала чудово, а зараз, через 17 років від початку випуску першого покоління, все ще виглядає потужно, трохи агресивно та стильно. Усередині це звичайний Mitsubishi з усім необхідним для комфортної поїздки. В салоні достатньо місця для пасажирів, а також у багажнику, що робить його придатним як для щоденного використання, так і для подорожей між областями, для торгових представників чи інших цілей. У Lancer чудова керованість. Це автомобіль для тих, хто любить активне водіння і динамічну їзду. Найкраще обирати мотори від 1,8 літра на 143 або 150 кінських сил та на механічній коробці передач. З ними автомобіль прослужить довго та подарує динаміку розгону менше 10 секунд до сотні. Недоліками є хіба застаріла панель приладів, якість деяких матеріалів обробки, витрати палива та шумоізоляція. Проте, якщо не звертати на це увагу, Lancer 10-го покоління буде найкращим вибором для любителів активного водіння. І якраз таки перше покоління до рестайлінгу ви можете знайти буквально за 5700-6200 доларів. Четверте місце ж займає досить сучасна автівка по мірках цього рейтингу, а саме Opel Astra четвертого покоління, яка була випущена від 2012 по 2015 рік. За 6-6,5 тисяч доларів можна знайти екземпляри цього покоління з менш потужними двигунами. В цілому автомобіль належить до гольф-класу і в цьому сегменті зарекомендував себе дуже успішно. У 2010-х роках на цю тачку припадало близько 40% продажів Opel. Автомобіль радує технічними характеристиками, адже двигуни четвертого покоління пропонувалися від 95 до 165 кінських сил. Для таких розмірів і ваги це дуже вражаюче, як не крути. Салон автомобіля повністю відповідає поняттю німецька стриманість. Якість матеріалів на найвищому рівні, все зібрано акуратно і красиво. З опцій виробник пропонував кондиціонер або клімат, електрорегулювання дзеркал сидінь, обігріви від дзеркал і лобового скла до самих сидінь, а в топових версіях додавався панорамний люк.
У версіях від 2012 року з'явилось більше допоміжних систем і різних функцій безпеки, тому на краш-тестах Euro NCAP машина отримала 5 зірок, як і попереднє покоління. До мінусів можна віднести висоту дорожнього просвіту, об'єм багажнику та тісний салон на задньому ряду сидінь. Але це все не суттєво. Вважаю, що Opel Astra чудово підходить для тих, хто хоче собі саме німецьке авто, але не готовий платити за інші варіанти. А от ми і дістались з вами до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, та ставимо лайк, якщо вам вже все подобається. Ну а на третій позиції в нас досить незвичний гість родом з Британії – Міні Хетч від 2006 по 2014 рік. Міні були завжди найбільш дорогими моделями такого компактного класу, бо виглядають стильно, вишукано і мають купу опцій, але на ринку вживаних авто машини 7-10 року, для прикладу, можна знайти за 6 тисяч доларів чи дешевше, причому у хорошому стані. Про дизайн не варто і казати, він цікавий і ви самі можете об'єктивно оцінити його. Але про інтер'єр хочеться сказати лише одне: дуже сучасно на вік авто і автентично. Якість матеріалів хороша, а кількість опцій більша, ніж в будь-якій машині таких розмірів. Кондиціонер чи клімат, обігрів та навіть охолодження сидінь в крутих комплектаціях, круїз-контроль, датчик світла та інше. Щодо моторної гами, в звичайних версіях це були 1,6 літрові дизелі та бензинові варіанти від 75 до 98 коней, але була і заряджена S-версія на близько 200 кінських сил. Звісно, в такому бюджеті таку ще треба пошукати, але вони є. Тому Міні – це чудовий автомобіль для поціновувачів нестандартних авто, а як не крути, з запчастинами, на диво, проблем нема. Друге місце в нас посідає Mazda 3 в рестайлінгу від 2009 року. Автомобіль зазнав зовнішніх змін, став виглядати сучасніше та суворіше, виділяючись серед інших авто свого класу. Цей кузов добре оцинкований і не іржавіє, за винятком випадків після ДТП. Mazda не дарує надзвичайного комфорту, але багато ергономічних фішок, як от обігрів сидінь та зручне налаштування обдуву і обігрів лобового скла в машині присутні. Салон досить просторий, хоча багажник маловатий. Рекомендують обирати двигуни об'ємом від 2 літрів, тоді ви отримаєте чудову динаміку в поєднанні з добре налаштованою керованістю. Щоправда, витрати палива будуть суттєво вищі порівняно з двигуном 1,6 літри. В обслуговуванні тачка невибаглива, а ціни середні. Надійність просто вражаюча для бюджетної моделі компанії і відповідає стереотипу про японське авто. До мінусів можна віднести гальма, яких іноді недостатньо для двохлітрового двигуна, погану шумоізоляцію та низький кліренс. Всі ці недоліки досить суб'єктивні. Бо Mazda 3 – це відмінний автомобіль для міста, і саме по таких критеріях я вважаю його кращим в такому ціновому діапазоні.
А перше місце займає машина, яку, можливо, ви не очікували тут побачити. Насправді не так часто про неї згадують, але можу сказати, що це, мабуть, краще, що ви можете придбати в цьому діапазоні, якщо враховувати всю сукупність факторів, за якими я оцінюю машини. І мова йде про Peugeot 408 від 2010 по 2014 рік. Таку автівку реально знайти в межах 6-6,5 тисяч доларів у хорошому стані. Щоправда, на слабеньких двигунах 1,6 на 117 кінських сил, так як двохлітрові версії на 147 сил часто коштують дорожче. Але під словом слабенький я не маю на увазі ресурс, який на практиці складає близько чи навіть більше 300 тисяч кілометрів. Те саме, до речі, стосується і коробок передач. Якщо наглядати за авто, то жодних серйозних проблем чекати не варто. Якщо мова йде за якість салону, вона тут чудова, одна з кращих в такому сегменті. Опцій також чимало: клімат, обігрів сидінь, електродзеркала з обігрівом, датчик світла та навіть буває і дощу, і ще купа всього. Та справжній скарб – це ергономіка. В салоні та багажнику багато місця, і все розплановано таким чином, аби ви не заморочувались. Мабуть, в цьому і є головні переваги машини – співвідношення надійності та ціни і універсальності з комфортом. Що ж, друзі, думаю, що на цьому я можу завершити цей рейтинг, але мені цікаво було почути вашу думку. Якщо ви хочете сюди щось додати, або у вас є думка щодо тих чи інших агрегатів, або досвід експлуатації, розповідайте про все це в коментарях. Мені це завжди цікаво почитати. Також, якщо ви ще не підписані, то підписуємось, попереду ще купа цікавих відео. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!